Доброго дня! Сьогодні поговоримо про нові види екоупаковок. Що ж таке екоупаковка? Це така упаковка, яка відповідає наступним вимогам: наносить мінімальну шкоду для навколишнього середовища, як при виробництві, так і при утилізації, можливість повторної переробки або використання для виробництва вторинної сировини, швидке розкладання та можливість простої утилізації, використання для виробництва абсолютно безпечної для здоров'я людини та навколишнього середовища сировини. Типи упаковок, які безпечні для природи. Це біорозкладна упаковка, яка виготовляється з кукурудзяного крохмалю або інших біорозкладних матеріалів. В вологому середовищі під дією сонця та мікроорганізмів вона має здатність розкладатися на біомасу, тобто такі природні речовини, як вуглекислий газ, воду та органічні речовини. Упаковка, яку можна переробити та використати для створення нових продуктів. Як правило, вона виготовляється зі скла, металу, паперу, а також деяких видів пластику. Перевага такого типу полягає в тому, що використання дозволяє зменшити кількість відходів. Упаковка, в складі якої немає пластику. Сьогодні проблема захисту навколишнього середовища є досить актуальною, тому виробники намагаються відійти від використання пластику та застосовувати інші матеріали, щоб створити більш екологічне пакування – скло, картон, метал, папір, біопластик та інші. Екопосуд з кукурудзяного крохмалю – це абсолютно натуральний продукт, отриманий з рослинної сировини. Він служить основою для полімерної плівки, з якої виготовляють одноразовий посуд. Такий одноразовий посуд активно застосовується в супермаркетах, торгових центрах, магазинах, де його використовують для упаковки, заморозки, фасування, зберігання напівфабрикатів та готової їжі. Біорозкладний посуд з багаси або цукрової тростини – ідеальна альтернатива традиційним пластиковим контейнерам. Цей контейнер для їжі на винос виготовлений з відновлювальної сировини, пресованої та формованої для чудової міцності та стилю. Він стійкий до жиру, порізів, може використовуватись як для гарячих, так і холодних страв. А ще головна перевага цього посуду, що він компостується. Посуд з букового шпону. Наразі представлений на ринку торгової марки «Екобаскет». Тонкий зріз дерева – це натуральна упаковка. Наразі асортимент представлений лотками для яєць, лотками для фруктів, подарунковими упаковками, круглими коробками та корзинками. Посуд з висівок пшениці виготовляє Шляхом певного тиску і при гарячому повітрі, абсолютно безпечний. Асортимент налічує тарілки, глибокі, мілкі, салатниці, контейнери, склянки, коробки. Біорозкладний кокосовий посуд – це натуральний посуд з природного матеріалу – горіху кокосу. Екопосуд з кокосу має ряд незаперечних переваг: екологічний та біорозкладний, а отже безпечний для здоров'я людини, а також для навколишнього середовища, має неймовірну енергетику і привабливий зовнішній вигляд. Переваги екопосуду в Україні. Перш за все, це екологічність. Процес виготовлення має свої нюанси, але ключовими моментами залишаються висівки і гаряче повітря. Столові прибори формуються під впливом преса, це не завдає шкоди навколишньому середовищу, а на розкладання посуду з висівок потрібен всього один місяць. Безпека. Вироби чудово підходять тим, хто страждає підвищеною чутливістю та алергією. Універсальність. Купити столовий посуд з висівок вигідно для різних страв – супів, гарнірів, салатів, напоїв. Вироби не мають специфічного запаху та не впливають на властивості страв. Практичність. Їми можна сміливо використовувати за призначенням як і в домашніх, так і в інших умовах. Їжа зберігає смакові властивості, залишається свіжою. Функціональність. Набір посуду з органічних матеріалів відмінно підходить для поїздок на природу, подорожей, прогулянок. Актуальний для прийому їжі на роботі або в інших умовах. Посуд місткий, стійкий та твердий. Асортимент налічує тарілки, вилки, ложки, склянки та багато іншого. Дякую всім за увагу.